Зустрічаються команди «Енергія» Львів та «Кардинал». До вашої уваги склади команд. Команда «Кардинал-Рівне».
Слава Україні! Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас.
Поєдинку. Ну і зараз поговоримо про всю заявку обох команд. Зараз момент, і Кардаш перший раз вступає у нас у гру після удару Владислава Сорокіна. Тут контрвипад, Теряєв вихід сам на сам фактично. А тут вже вчасно виходить Дмитро Дяченко. Отже, команда, але початок хороший, безумовно.
Обміняли.
Обидві команди показали, що буде сьогодні момент і гол! Тарас Кузь! Нічого собі, ось так Енергія відкриває рахунок вже на першій хвилині. Ось так львів'яни дуже швидко реалізовують свою нагоду. Тарас Кузь, досвідчений Тарас Кузь, який, до речі, святкував день народження цього тижня. Ще раз вітаємо Тараса Куза. І тут дивимося, він замикає передачу з правого флангу. Радевич. А до львівської Енергії досвідчений Володимир Кардаш. Ну і залишив команду. Зараз Мар'ян Пелех пробиває. Андрій Пітуля. Соцмережі Інстаграм Асоціації футзалу України. Приєднуйтесь, все найцікавіше саме там. А тут Андрій Теряєв був на вістрі. Хороший момент у Енергії.
Олександр
Бондар. А зараз Ярослав Квасній розганяє атаку, передача на Зварича. Михайло тягне м'яч, Зварич пробиває і 2-0! Михайло Зварич, капітан Енергії, збільшує перевагу команди. Хороший удар від Михайла Зварича і рахунок уже 2-0 на користь львів'ян. Хотілося б на повторі подивитися цей удар. Завершення першої половини зустрічі. Є в нас удар на місці Володимир Кардаш. Не вдалося йому тут зіграв на Легендзевича, Легендзевич далі на Зварича, Зварич вперед, знову Зварич на ударній позиції.
Кардаш
Михайло Зварич пробиває і Дяченко виручає свою команду. А тут Михайло Зварич міг оформити дубль у цьому епізоді.
Пелеха.
Тут Зварич, як же прокинув далі собі Михайло Зварич, має простір Михайло, йде далі, Михайло Зварич пробиває. Тут який же ж момент, зараз там Олег Легендзевич був, читував на дальній стійці. То вийшов, дивимося, Тарас Кузь, Андрій Теряєв, Віталій Радевич. Момент, зараз ось так забиває Кардинал, що тут є в нас гол зарахований. Ось так Кардинал швидко скорочує відставання, доволі несподівано. Ніби так атака нічого не віщувала загрозливо. Ось так відзначає нас номер 9 Максим Малиновський. Дивимось, Малиновський проходить далі і прокидає м'яч у ворота. М'яч все-таки зарахований і Малиновський забиває, скорочує відставання. І подивимося, як буде розвиватися подія на майданчику. Наш Теряєв пробиває і виручає свою команду Дяченко. Хороша нагода зразу ж була у львів'ян. У нас четвірка у рівнян.
Аби
Зараз Квасній, який удар від Ярослава! Нічого собі. Хороший удар, там пощастило рівнянам.
Далі.
Радевич, Тарас Кузь. І Теряєв пробиває, поцілив кут Андрій Теряєв і Дяченко ціною невелику Рівного. Тут Малиновський виходить сам на сам і Кардаш виручає свою команду. Ще одна спроба. І тут вже Володимир Буньо вибиває м'яч. Теряєв пробиває Теряєв. Удар заблокований. Отже, перший тайм все 2-1 на користь Енергії. Матчі з Кардиналом. Команди йдуть на відпочинок. Зустрінемось після перерви. Збільшує перевагу Енергії. Дмитро Дяченко не зміг там вже врятувати свою команду. Виручив свою команду. Дивимося зараз за забитим м'ячем. Пелех пробиває ще раз, м'яч опиняється у нього. І тут Радевич, закидання на Тараса Коза. Тарас Кузь виходить сам на сам і Дяченко тут виручає. Сходу пробиває Тарас Кузь.
І
Львів'яни. Кардаш на Зварича. Зварич прокидає далі собі на хід. Михайло Зварич зберігає м'яч. Михайло Зварич тягне м'яч. Михайло Зварич пробиває Дяченко. Виручає свою команду. Або воротар, або п'ятий польовий виходять, але часто Дяченко підключається. Зараз передача. Можна ж пробивати Пелех. Пелех пробиває. Відбиваються гості. Чергова нагода у львів'ян. Дивимося ще раз. Радевич віддає передачу. Момент зараз їх Дяченко виручає. Дуже хороший зараз удар був. Команда поступається. Енергія створює моменти. Тому я, звичайно, зараз виручає свою команду Кардаш і удар по порожніх воротах. А що тут? Момент. Тут відпрацював Володимир Кардаш. Ворота суперників порожні. Закидання вперед на Пелеха. Пелех прокидає далі. Пелех пробиває Пелех, але не влучає Мар'ян. Ну, дивом зараз не влучає Мар'ян Пелех. Ну просто Радевич прокидає далі на Козя. Радевич йде далі Віталій. Закидання на Кваснія. Квасній стійко! Зараз рятує Кардинал. Ще одна хороша, дуже хороша нагода у Львові.
У Львів'ян.
Знову Басич, Скибчик, даруйте, Ланко. Його удар на місці Кардаш. М'яч на сугрі залишається. Атака буде чи не буде від рівнян? Ні, все-таки все. 3-1. Енергія перемагає Кардинал у матчі 18-го туру VBET Екстраліги чемпіонату України з футзалу. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що вболівали за команди, дивилися хороший матч. Дякуємо двом командам за гру цю.